Що було для тебе найважчим перед тим, як ти приїхав у табір?
Ну, я думаю, чи, чи будуть тут е, хлопці нормальні.
Було дуже тяжко познайомитися, бо було стидно. Казалося, що друг другу не, не сподобаємося.
Я дуже нервувала, що можуть тут бути різні діти і в кожного різні погляди.
Думали, що нас там не приймуть, що над нами будуть сміятися, обзивати.
Першу ніч, як я приїхала в цей табір, мені стало сильно сумно, що я поїхала, ні батьків, ні сестри.
Як ви познайомилися в таборі?
Пожали руки і зразу поняв, що він мій друг.
Ми почали розказувати, наскільки у нас е, одинакові думки і смаки на фільми, на одяг, на їжу.
Ну і там в перший день вони почали кататися на чемоданах, я захотіла з ними, і там ми вже розговорилися і так здружилися якось.
Який у вас був найсмішніший момент за час табору?
Ми, коротше, коли приїхали тільки-тільки, то він мені каже, коротше, давай усю ніч не спати. А заснув саме перший о десятій годині.
Те, що вона раз на служінні, вона заснула. І Кароліна потім, наша наставниця, будила.
Як він розбив тарілку, я другий розбив тарілку.
Чи є у вас спільна традиція чи фраза, яку ви повторюєте?
Так, привіт!
Я запомню. Я запомню. Це така фраза.
Чим твій напарник тебе найбільше здивував?
Те, що Юля сильно харизматична, емоціональна.
Він дуже смішний, він дуже швидко бігає. Він, він дуже дружелюбний. Він такий емоціональний. Я його поважаю як, як, як навіть як брата. Я навіть брата так не вважаю, як його.
Вона дуже хорошо знає Біблію, от прям реально, от майже повністю. Оце, оце було реально шок.
Що ваш напарник зробив для вас хорошого у таборі?
Допомагав їжею, поділився там водою, коли не було.
Відкрили душу друг другу, там розказали деякі моменти життя.
Да. Дуже швидко якось зблизились, дуже друг другу довірились.
Він мене підтримував, коли мені було грустно, я його підтримував.
У мене постіль була наполовину в кроваті, і вона мені дала свою постіль. А я їй зробила хорошого те, що я її не достаю, коли вона просить сильно. Це дуже по-доброму.
Що вам найбільше сподобалося у таборі?
Табірне кіно і наша найкраща вожата Кароліна.
Ми як сюди приїхали, ми дивимось, і такі красиві краєвиди.
Табір класний, їжа дуже смачна. О, їжа просто.
Цей табір, він незвичайний. Мені здається, що от саме в цьому таборі переплітається, знаєте, як і духовність, тобто бувають такі моменти, що аж плакати хочеться, тобто все дуже по-доброму. А бувають такі моменти, що ти смієшся, що аж живіт болить.
Як ти змінився за цей час у таборі?
То, що я став дружелюбний і нікого не б'ю.
Ну, у мене це те, що до табора я така була прям чуть сором'язлива, не могла ніколи перше заговорити до там якоїсь людини, щоб подружитися, а тут все навпаки стало.
Ну, почав висипатися зранку.
Тут ми гуляємо, бігаємо, більше енергії тратиться і став краще спати. Ти вже живчик? Живчик, живчик.
Я почну тепер кожного дня е, цей, молитися, бути з Богом.
Команда табірна взагалі дуже крута. Всі вожаті, координатори, адміністратори. Абсолютно всі дуже круті, дуже добрі.
Чи хочеш ти повернутися у цей табір?
Звісно.
Дуже.
Хочу, дуже. Літом буду.
Що ви хотіли б сказати одне одному на згадку про табір?
Спочатку думай, а потім говори.
Обоюдно.
Мабуть, дала би номер телефону або написала якийсь лист, який вона вже могла прочитати аж в Черкасах.
Я думаю, скажу, ти моя лучша подружка.